Тимчасово окупований Севастополь залишився без води. Місцеві мешканці розмітають з полиць магазинів п'ятилітрові бутилі. Через повінь у місті справжнє лихо. Вже кілька днів у кранах севастопольців немає води. дев'ятнадцятого грудня півострів накрила потужна злива. В результаті було підтоплено десятки будинків. Вода накрила дороги, довелося евакуйовувати людей. Це кадри із села Чорноріччя поблизу Севастополя. Тут місцева річка вийшла з берегів, затопила вулиці та будинки.
Вода стояла вот на вот этом уровне, здесь вот на кухне. Ну и видите, сколько нанесло всякого ила.
Скажите, пожалуйста, на каком основании людей, которые живут вообще по всей деревне, никаким образом не предупредили? Просто люди пошли друг друга будить, и, естественно, это помогло.
Схожа ситуація і у самому Севастополі. Місцева влада заявляла, що у місті випала третина місячної норми опадів. Внаслідок повені смердючі стоки потрапили у водогін. У місті обмежили подачу води за графіком.
Ситуация, которая сложилась в городе, она совершенно точно подходит под критерии чрезвычайной, потому что мы э, с момента пятницы у нас ну, нарушено водоснабжение, система водоснабжения из-за того, что вначале благодаря из-за вот обильных осадков и поступления селевых потоков были выведены из строя два главных водозабора.
Проте місцеві скаржаться, що воду в окремих районах не дали жодного разу. Вже кілька діб їм доводиться вистоювати гігантські черги з відрами, пляшками і митися в мисках. Пізніше окупаційному губернатору довелося визнати, що навіть із подачею за графіком більшість жителів Севастополя сидить без води.
Подавая сразу на весь город, мы понимали, что у нас э, целыми улицами и домами люди оставались без воды. Вот некоторые, получается, в субботу, воскресенье, понедельник при всех подачах как бы не получили ни литра воды в дом.
При цьому окупаційна влада не змогла навіть організувати підвезення води в потрібних кількостях. Наприклад, у селищі Сахарна Головка розповіли, що її не вистачає на всіх. До підвозу вишикується величезний натовп, але вода тут же закінчується. Як пише телеграм-канал «Кримський вітер», ситуація з водопостачанням набагато гірше, ніж передбачалося. Остаточна проблема може вирішитись за тиждень, якщо не буде опадів. Вода все ще дуже каламутна і, зрозуміло, містить букет інфекційних захворювань, пише телеграм-канал. Відновити її подачу місцева влада обіцяє у четвер. При цьому з двадцять другого січня в окупованому Севастополі через відсутність води оголошено триденний вихідний.